Одна з перших назв ен ел пе – метазнання, устрій наших знань про себе та світ навколо нас. Звідси випливає, що нейролінгвістичне програмування можна сприймати як системно вибудований набір метамоделей, які дозволяють описувати та змінювати людський досвід на різних рівнях. Перша метамодель – єдина, що зберегла цю назву і показує, як влаштовані наше мовлення, внутрішній досвід і їхній взаємозв'язок. Інша метамодель отримала назву метапрограми, яка описує глибинні та універсальні фільтри, стиль організації інформації, уподобання щодо часу, напрямок мотивації тощо. Багато досвідчених комунікаторів знають, як правильно ставити запитання, адже це потужний інструмент. У кожного з нас є свій, часто несвідомий стиль запитань. Замислися, яке твоє улюблене запитання? Ти любиш питати чому, для чого чи навіщо? А ти помічав, які відповіді зазвичай отримуєш? І чим вони відрізняються від відповідей на зовсім інші запитання? Як саме? Яким чином? Як ти це зрозумів? Хто сказав? Що є критерієм? Хто конкретно? Що саме? Де саме? Що заважає? Спробуй поспостерігати за собою, особливо під час дискусій. Ти більше запитуєш чи говориш? Допомагаючи людям, важливо навчитися слухати та ставити запитання. Недарма кажуть, правильне запитання – це вже половина відповіді. А я б додав, а запитання з метамоделі – це прямий шлях до правильного рішення. Правильного, бо людина сама, виходячи зі своїх цінностей та переконань, знаходить відповідь. Фахівці повинні пам'ятати, що не варто йти в чужий монастир зі своїм уставом, або, як кажуть в ен ел пе, розрізняти свою карту реальності від карти реальності іншої людини. Це правило – основа для побудови ефективних змін, які враховують індивідуальність кожної людини. Уявіть, що одного разу вам зателефонували в центр ен ел пе. Жінка запитує вас, чи навчаєте ви дітей. Вам потрібно відповісти – так чи ні. Ви згадали про метамодель і уточнили, про яку саме дитину йдеться і скільки їй років. Жінка відповіла, його звати Макс, він інженер, йому сорок років. Ви відповідаєте їй, нехай ваша дитина приходить на семінар. Це була кумедна історія, яка показує, наскільки важливо уточнювати інформацію та не робити передчасних висновків.
Інший приклад. До вас на консультацію прийшла жінка шістдесят п'ять років і поскаржилася. Я повинна допомагати своїм дітям, а вони мене не люблять. Життя перетворилося на каторгу. Використовуючи метамодельні запитання, ви ставите наступні запитання. Хто сказав, що ви повинні? Що буде, якщо ви не будете про них піклуватися? Що такого ви робите, що вони вас нібито не люблять? Звідки ви знаєте, що вони вас не люблять? У процесі розмови з'ясувалося. Чоловік перед смертю сказав їй піклуватися про дітей. Діти давно виросли і не потребують опіки. Вони її насправді люблять, але хочуть жити окремо. Жінка не знала, як перебудувати стосунки з дітьми, залишатися для них важливою і при цьому жити своїм життям. Ключові уроки. Важливо уточнювати інформацію, не робити передчасних висновків, ставити правильні запитання, слухати співрозмовника, розуміти контекст комунікації. Метод ен ел пі допомагає глибше розуміти співрозмовника та знаходити ефективні рішення в спілкуванні. Напишіть у коментарях, чи будете ви застосовувати метамодельні запитання. Багато мислителів протягом усієї історії нашої цивілізації висловлювали ідею, що між реальним світом і нашим досвідом цього світу існує нездоланна відмінність. Як люди, ми не взаємодіємо безпосередньо з світом. Кожен з нас створює свою власну репрезентацію світу, в якому ми всі живемо. Іншими словами, ми створюємо для себе карту або модель, якою користуємося для формування своєї поведінки. Саме наша репрезентація світу в значній мірі визначає, яким буде наш досвід у цьому світі, як ми його сприйматимемо та які можливості вибору будуть для нас доступні. Не слід забувати, що призначення світу ідей, карт або моделей не полягає у відображенні світу, така задача була б зовсім неможливою, а в тому, щоб у нас був інструмент, який дозволяє легше знаходити свій шлях у світі. Не знайдеться двох людей, досвід яких повністю збігався б. Модель, яку ми створюємо, щоб орієнтуватися в світі, частково базується на нашому досвіді. Тому кожен з нас створює свою унікальну модель спільного для нас світу і таким чином живе в дещо іншій реальності. Ми хотіли б звернути увагу на два моменти. По-перше, між світом і будь-якою конкретною моделлю або репрезентацією світу завжди є відмінність. По-друге, моделі світу, які створює кожен з нас, також відрізняються одна від одної. Це можна продемонструвати багатьма різними способами.
Для наших цілей ми виділили три категорії – неврологічні обмеження, соціальні обмеження та індивідуальні обмеження. Розглянемо сенсорні системи людини – зір, слух, дотик, нюх і смак. Існують фізичні явища, які виходять за межі сприйняття через ці п'ять сенсорних каналів. Наприклад, людське вухо не чує звукові хвилі з частотою менше двадцяти коливань на секунду або, навпаки, більше двадцяти тисяч коливань на секунду. Проте в структурному плані ці фізичні явища не відрізняються від тих, які укладаються в ці рамки. Це фізичні хвилі, які ми називаємо звуком. Зорова система людини здатна розпізнавати електромагнітні хвилі в діапазоні від трьохсот вісімдесяти до шістсот вісімдесяти нанометрів. Хвилі, довжина яких виходить за межі цього діапазону, людське око не сприймає. Таким чином, ми сприймаємо лише частину безперервного фізичного явища, і це визначається генетично зумовленими обмеженнями нашої нервової системи. Людське тіло чутливе до дотику, до контакту з поверхнею шкіри. Відчуття дотику є чудовим прикладом того, як сильно фізіологія нашої нервової системи може впливати на наш досвід. У серії експериментів, проведених більше століття тому, Вебер встановив, що один і той самий реальний вплив може сприйматися людиною як два абсолютно різні тактильні відчуття. У своїх дослідах Вебер виявив, що здатність відчувати дотики залежить від місця на тілі. Щоб дві точки на передпліччі сприймалися окремо, відстань між ними має бути в тридцять разів більшою, ніж на мізинці. Це означає, що однакові дотики можуть сприйматися по-різному через особливості нашої нервової системи. Вчені знають про обмеженість нашого сприйняття і намагаються розширити ці межі за допомогою приладів, які вловлюють явища, недоступні нашим органам чуттів. Наприклад, термометри або датчики тиску допомагають нам отримувати інформацію, яку ми не можемо сприйняти безпосередньо. Таким чином, відмінності між нашими моделями світу і самим світом виникають через те, що нервова система спотворює та пропускає частини інформації, що надходить. Це звужує межі нашого досвіду і призводить до розбіжностей між реальністю та тим, як ми її сприймаємо. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною Про і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки. Дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.